Вітаємо вас на телеканалі ФНБ. І далі короткий огляд подій за минулий тиждень. Під головуванням Юрія Кучерявого відбулося засідання колегії райдержадміністрації. Про організацію медико-педагогічного контролю в навчальних закладах району, ефективність заходів, які вживаються для попередження випадків невиробничого травматизму, та роботу виконкому Лишковецької сільської ради по виконанню делегованих повноважень органів виконавчої влади та про план роботи районної державної адміністрації на другий квартал 2013 року, такі питання було винесено на порядок денний планового засідання колегії районної державної адміністрації, яке відбулось 27 березня. Інформуючи по першому питанню, начальник управління освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Франя Поліщук звернула увагу на проблематику у питаннях фізичного виховання дітей, організацію проведення медичних профілактичних оглядів учнів загальноосвітніх навчальних закладів, причини захворюваності і на організації медико-педагогічного контролю за харчуванням. Значна увага приділялась питанням попередження травматизму учнів і безпеки життєдіяльності. Доповнювали виступ начальника управління директори навчальних та дошкільних установ району, а також працівники закладів медицини. На проблемних питаннях зауважив голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Зокрема, він зауважив, що причина недоліків одна – неналежна співпраця працівників закладів освіти і медичних працівників щодо забезпечення належного медико-педагогічного контролю. Немає ефективності дій і результатів заходів. Задля покращення ситуації у контексті даного питання очільник району дав відповідні доручення структурним підрозділам райдержадміністрації та службам району, зазначивши терміни їх виконання. З інформацією про роботу виконкому Лишковецької сільської ради по виконанню делегованих повноважень органів виконавчої влади виступив заступник голови райдержадміністрації Микола Яковенко. На завершення колегії голова адміністрації Юрій Кучерявий довів до відома присутніх окремі питання, які розглядались на засіданні Ради регіонів під головуванням президента України Віктора Януковича. Зокрема тих, що стосувались вдосконалення державної політики щодо місцевого самоврядування та соціально-економічного розвитку територій, як одного із найважливіших питань, яке буде впливати на покращення життя людей. За результатами засідання колегії прийняті відповідні рішення.
31 березня Дунаєвеччина відзначила 69-ту річницю з дня визволення від німецько-фашистських загарбників. Збігає десятиріччя, але не стихає слава тих незабутніх днів. У районному центрі відбулася церемонія покладання вінків та квітів до меморіалу загиблим воїнам. У ній взяв участь голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, керівництво районної та міської ради, депутати, представники районної організації ветеранів, інших громадських організацій, молодь та громадськість району. Посадовці, ветерани і діти хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів, засвідчивши, що пам'ять про них завжди житиме в серцях вдячних поколінь. Потім відбувся пленум Ради ветеранів. У своєму виступі голова ветеранської організації Петро Скоробогач підкреслив, що ветерани не залишаються осторонь життя району та не втрачають своєї громадянської позиції. У своєму виступі звернув увагу Петро Васильович на одне з важливих питань – посилення ролі первинних ветеранських організацій в світлі рішень 6-го з'їзду ветеранської організації України та у зв'язку з підготовкою та проведенням святкування 70-річчя перемоги та 70-річчя визволення України. Порушувалась і не менш актуальна тема соціального захисту літніх людей. В роботі пленуму взяв участь заступник голови райдержадміністрації Микола Яковенко. Микола Володимирович подякував сивочолим ветеранам за героїзм та мужність, яких вони не шкодували, обороняючи кожен куточок нашої батьківщини, а також за мудрість, підтримку та побажав усім міцного здоров'я, радості та світла у душах. В Україні 2013 рік оголошено роком дитячої творчості. Пам'ятають про це і в районному будинку творчості школярів. А в п'ятницю сюди з робочим візитом завітав директор Департаменту освіти, науки і спорту обласної державної адміністрації Віктор Очеретянко. Гостя зустрічали голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, начальник управління освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Франя Поліщук, директор будинку творчості школярів Вікторія Крупник та, безумовно, самі вихованці закладу. У будинку творчості школярів є чимало цікавих гуртків, відвідуючи які хлопчики та дівчатка мають можливість розвивати свої творчі здібності, навчатись новому та пізнавати світ прекрасного. Адже важливо, аби дитина після закінчення уроків дарма не гаяла час, а мала якесь заняття. Тоді і батьки почуваються значно спокійніше, коли знають, де їхня дитина. А тим більш, коли бачать результат старань своєї малечі. І на підтримку тоді їм як ніколи не можна скупитись. На цьому наголошували й усі дорослі, які того дня на власні очі побачили, як проходять творчі уроки в позашкільному закладі. Варто відмітити надзвичайно різнопланові мистецькі напрямки, серед яких виготовлення м'яких іграшок, писанок, малювання, фотографії, автомоделювання, гра в шахи і, звісно, танці. Захоплення, як то кажуть, на всяк смак і вибір.
Спілкування з вихованцями будинку творчості школярів засвідчило, що їм тут справді подобається і сюди вони приходять із задоволенням.
Ми сьогодні знайомимось з позашкільною освітою Дунаєвецького району. Захід, який відбувається, це виставка творчості учнів, це робота гуртків в канікулярний період. І ми з вами переконалися, що учні, які мають бажання займатися гуртковою роботою, творчістю, просто прийти сюди провести вільний час, вони мають змогу. Дунаєвецький район в цьому плані унікальний, тому що зібрати на невеличкому приміщенні такі різноманітні гуртки, це потрібно мати величезне бажання, величезних талановитих вчителів і, користуючись нагодою, хотів би їм подякувати. Стосовно творчості учнів, варто зазначити, що рік у нас президент України оголосив роком учнівської творчості для того, щоб акцентувати увагу органів влади, суспільства на зайнятості дітей в позаурочний час. Знаєте, кожна дитина талановита, не можна її навчити чомусь. Потрібно просто створити умови і вказати правильний шлях для розвитку.
Проте для успішних занять необхідні відповідні умови, матеріальна база та гарна підготовка викладачів. На цьому та нарешті подібних питань наголошувалась мова на другій частині зустрічі. Не оминули увагою і маленьких мешканців сільських населених пунктів, які, на відміну від своїх міських ровесників, не мають такого широкого вибору у дозвіллі. Тому дорослі повинні над цим замислитись і прийняти відповідні рішення, адже кожна дитина по-своєму творча і заслуговує на те, щоб розвивати свій талант. Щороку від туберкульозу гине понад 2 мільйони людей, 10 тисяч з них – українці. Як бачимо, хвороба страшна і вражає наших земляків. Тому маємо актуальну розмову з районним лікарем-фтизіатром Евеліною Йосипівною Жарковою. Евеліно Йосипівна, 24 березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Чому саме цього числа?
24 березня 1882 року вперше в світі Робертом Кохом було відкрито мікобактерію туберкульозу, бактерію, яка викликає захворювання на туберкульоз. Інакше її ще називали паличкою Коха. І завдяки цьому в світі цей день проходить як день боротьби з туберкульозом.
Скажіть декілька слів про цю хворобу і як нею можна заразитись.
Туберкульоз – це особливо небезпечна інфекційна хвороба, яка вражає всі верстви населення, але взагалі-то особливо соціально незахищені верстви населення. Заразитись нею це повітряно-крапельна хвороба, і нею можна заразитися при розмові з хворою на туберкульоз людиною, а також при вживанні в їжу продуктів хворих на туберкульоз тварин та птиць. Хочу зауважити, що туберкульозом можуть хворіти не тільки люди, але й птиці, риба і великорогата худоба.
Статистика річ уперта. Ми знаємо, скільки людей хворіє у світі, а хотілося б знати, яка ситуація в районі.
В районі в нашому, як і в Україні, ситуація з туберкульозом залишається складною. Так, за минулий рік ми на облік взяли 34 людини з активним туберкульозом легень, у 14 із яких було виділення мікобактерій туберкульозу в навколишнє середовище, а 7 із них мали розпад легеневої тканини. Хочу зауважити, що одна людина, яка виділяє навколишнє середовище мікобактерію туберкульозу, за рік може заразити до 120 здорових людей. Тому такі люди повинні обов'язково лікуватися в протитуберкульозних стаціонарах.
Хто і як може заразитись на цю хворобу, і як звичайній пересічній людині дізнатися, що вона хвора, тобто якими є симптоми?
На туберкульоз може хворіти люба людина, але найбільш вразливими є соціально незахищені верстви населення. Це пенсіонери найперше і діти, а також біженці, мігранти, особи, які звільнились з місць позбавлення волі, а також ті люди, які мають супутні захворювання, такі як цукровий діабет, виразкова хвороба, ті, які вживають в лікування довгий час гормональні препарати та препарати протиопухольові. Ці люди в першу чергу можуть хворіти на туберкульоз. Туберкульоз – хвороба, яка маскується під масу інших хвороб, тому розпізнати швидко її дуже важко. І такі симптоми, як кашель понад 2 неділі, кровохаркання, біль за грудиною, температура понад 2 неділі 37,2-37,5 градусів, нічні потіння, зниження, втрата ваги, невідомо від чого. Це всі є симптоми, які характерні для туберкульозу. Тому якщо людину такі симптоми турбують, потрібно найшвидше звернутися до свого сімейного лікаря для встановлення правильного діагнозу.
Евеліно Йосипівно, нашим глядачам буде дуже корисно дізнатися, як берегтися від туберкульозу, тобто якою є профілактика цієї хвороби.
Профілактика туберкульозу поділяється на специфічну і неспецифічну. Хочу сказати на профілактику туберкульозу у дітей. Це вакцинація проти туберкульозу вакциною БЦЖ в пологовому будинку вже на 3-5 день народження. Це дає змогу дітям берегтись від захворювання наступні 5-6 років. У 7 років таким діткам робиться ревакцинація БЦЖ, яка ще дає змогу продлити Вберегтись від хвороби ще на 5-6 років. Дуже актуальною є постановка проби МАНТУ, тому що це єдина проба, яка дає нам змогу знати, інфікована дитина чи ні. Для дорослого ж це є профілактичні огляди флюорографій. Кожна доросла людина повинна проходити її щорічно. В нашому районі працює пересувний флюорограф, який не обминає жодного села. І це дає змогу людям за менші кошти обстежитись і знати все про своє здоров'я. А також з минулого року в центральній районній лікарні працює цифровий флюорограф. Це сучасне обладнання, яке дає змогу на комп'ютері побачити легені в повному об'ємі і вже за декілька хвилин знати все про них. Також, щоб берегтись від туберкульозу, потрібно вести здоровий спосіб життя. Це не зловживати тютюновими виробами, алкоголем, наркотиками, займатися фізичною культурою, старатись менше хворіти, вести оптимістичний спосіб життя. Також хочу сказати ще, як допомагає влада нам у боротьбі з цією хворобою, тому що самі медики подолати її не зможуть. 1 березня цього року 13-ю сесією районної ради була затверджена програма боротьби з туберкульозом в нашому районі на 13-16 роки, що дасть змогу виділити на боротьбу з хворобою біля 730 тисяч гривень. Також у боротьбі з туберкульозом нам допомагають Червоний Хрест, волонтери, сільські голови, які пильнують за здоров'ям своєї громади і при виїзді пересувного флюорографа роблять все, щоб найбільше їхніх людей обстежилось в цей день. Велике, велике значення також має і робота координаційної ради райдержадміністрації, яка збирається кожних 3 місяці. На цих координаційних радах ми вирішуємо питання про те, де краще, де гірше проходив цей профогляд пересувним флюорографом, ще що потрібно зробити для того, щоб подолати цю страшну хворобу.
Переконана, що наша розмова була корисною та цікавою. А ми дякуємо Евеліні Йосипівні за надану інформацію і зичимо усім здоров'я. Бережіть себе. На цьому наш випуск новин закінчено, а я з вами прощаюсь і зичу вам всього найкращого.